Друзі, ми вас вітаємо і сьогодні покажемо вам, яким чином звільнити дихальні шляхи людини від сторонніх предметів.
При частковій непрохідності дихальних шляхів, якщо людина притомна, заохочуємо її відкашлятися. Кашляй, кашляй, ще кашляй! При невдалих спробах відкашлятися приступаємо до прийому Геймліха. Спочатку наносимо знизу до гори п'ять потужних ударів поштовхів по спині між лопатками. Якщо ця спроба не вдала, наступний прийом, безпосередньо прийом Геймліха. Після поштовхів обхватуємо корпус людини, з живота впливаємо на діафрагму, тобто впливаємо на субабдомінальний простір. Рука одна заходить з пупа до ребер, наступна друга рука допомагає. І поштовхи знизу до гори. Достатньо потужно, аби видавити залишки повітря з легень. Якщо ця спроба була невдала, продовжуємо п'ять поштовхів і знову вплив на діафрагму, допоки не вийде стороннє тіло з дихальних шляхів. Друзі, є важливе застереження. Якщо ви відпрацьовуєте прийом Геймліха без манекену на здоровій людині, то розраховуйте ваші зусилля, аби не пошкодити стан здоров'я вашого партнера.
А також обов'язково порекомендуйте потерпілому звернутися до медичного закладу для огляду. Дякуємо за вашу увагу. До нових зустрічей!